Весь оперативний склад на даний час орієнтований саме на отримання інформації і роботі з особами, які вернулись з Сходу, з антитерористичної операції. І весь особовий склад орієнтований на те, щоб на постійній основі виявляти осіб, які по можливій інформації можуть привезти з собою боєприпаси і вибухівку. Саме в ході реалізації такої інформації, яка була отримана оперативниками напередодні, значить, було отримано інформацію, що в одному з помешкань громадян, який проживає в місті Луцьку, може знаходитися вибухові пристрої. В ході реалізації матеріалів оперативного обліку було проведено санкціонований обшук по місцю проживання даного громадянина, в ході якого було вилучено 4 гранати F1 і 2 гранати РГД-5 і 6 запалів до них. На даний час дані речі вилучені і направлені для проведення відповідної експертизи. Хочу відмітити, що практично даний громадянин не так давно повернувся з зони АТО, де виконував свій обов'язок, брав участь у боях в складі Збройних сил нашої 51-ї бригади, яка дислокується в Володимир-Волинську. Значить, згідно його пояснень, як він пояснює, де він їх взяв і з якою метою, ну, практично його переконання, його слова, що він їх придбав для того, щоб захищати свою батьківщину. На даний час слідчим підрозділом внесено відомості по даному факту до єдиного реєстру досудових розслідувань по частині 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Ну, за даний злочин даному громадянину може бути винесене покарання до 5 років позбавлення волі. На даний час триває слідство. Ми встановлюємо додаткові обставини можливих посібників, а також осіб, які також можуть мати у себе в будь-якому володінні вибухові пристрої або зброю. Хотів би, користуючись нагодою, звернутися до волинян з проханням в разі отримання і наявності будь-якої інформації про осіб, які можуть зберігати вогнепальну зброю або вибухові пристрої, повідомляти в міліцію на телефон 102. Особи, які добровільно видають зброю, вибухівку, звільняються від кримінальної відповідальності.
Кажуть, ще років 7 тому.
Ні, ні. Півроку.
Ну, Довідку взяли.
Да. Хто-хто?
Ті камери, думаєш, як ти петлю зробити, воно ж на
Там троє.
Ну, то сказав, що
Ти його зараз
Добрий день.